Доброго дня, мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном 13 років. Сьогодні про Чехію і про спеціальність, про яку був запит, про яку ви питали, і хочу поділитися інформацією, сайтами, враженнями щодо цієї спеціальності. Міжнародний бізнес і дипломатія. Є така спеціальність, є таке навчання в Чехії. Отже, зверніть увагу на те, що такі програми є чеською і англійською мовою. Ну, що, безумовно, є перевагою, коли ви, наприклад, хотіли би навчатися суто англійською мовою, або хотіли би потім з Чехії поїхати далі кудись навчатися, тому є варіант навчатися англійською. Рівень мови, чи то чеська, чи то англійська мова, має бути не нижче, ніж рівень B2. На програмах чеської мови, там, де викладання йде чеської мови, будуть письмові вступні іспити, це буде тест з математики, тест з англійської мови і ще буде тест з другої іноземної мови. Зверніть увагу, що ви могли би взяти іспанську, французьку, німецьку або російську мову на ваш вибір. Частенько беруть російську мову, тому що, в принципі, ця мова дуже така схожа на українську мову, граматика, підготуватися набагато простіше. Крім того, на програмах англомовних, де будете навчатися англійською, не буде письмових вступних іспитів. Там буде онлайн співбесіда, це доволі зручно. І ви будете обговорювати основні питання щодо менеджменту, якихось ваших базових знань, якихось ваших уявлень про концепції в менеджменту. Варто підготуватися, щоб ви розуміли, про що йдеться і чому саме про це. Навчання таке є в державних університетах і в приватних університетах. Ну і, безумовно, є підготовчий рік, є програми супроводу відповідно до обраного вами формату. Ну і нагадаю, що бакалаврська програма традиційно в Чехії 3 роки триває, можна подовжити навчання на 4 роки, ну і магістратура 2 роки. Що хотілося би сказати, на що звернути увагу, що чеською мовою ви будете навчатися безкоштовно в державному виші, але платно в приватному виші. Англійською мовою, що в приватному, що в державному виші, ви будете навчатися лише платно. Зверніть на це увагу. Отже, варіанти. Які є варіанти, щоб навчатися міжнародному бізнесу і дипломатії? Ну, по-перше, є англомовна програма в державному університеті. Вартість такої програми приблизно буде складати 5 тисяч євро на рік. Це оплата за навчання. Вам потрібен сертифікат B2 з англійської мови, вступ через онлайн-співбесіду. Є такі послуги, як супровід на прямий вступ до такого університету, оформлення документів, там куратор, переклад і створення електронного кабінету, внесок реєстраційного внеску. Такі послуги будуть коштувати десь приблизно 1500 євро в Чехії, щоб людина, хтось за вас зробила цей документальний супровід.
Другий варіант. Чеськомовна програма в державному університеті. Навчання чеської буде безкоштовно. Рівень чеської на вступ – це сертифікат Б2, вступні іспити чеською мовою, математика і тест з другої іноземної мови. Є підготовчий річний курс, він може коштувати десь від 3800 в маленькому місті, 5500, 5700 в Празі. Коли ви рік вивчаєте чеську мову і профіль, готуєтесь до математики, готуєтесь до вступних іспитів, проходите процедуру нострифікації. Да? А третій варіант – чеськомовна програма в приватному університеті. Така вартість навчання буде стартувати від 2,5 тисяч євро на рік. Ви можете вступити в приватний університет напряму після 11 класу без підготовчого року. Вступними іспитами стане співбесіда, є супровід на підготовчий курс. З 1 липня варіант приїхати на вивчення чеської мови на підвищення рівня і отримати документальний супровід щодо вищого навчального закладу. Четвертий варіант – це англомовна програма в приватному університеті. Вартість такого навчання буде від 5 тисяч євро на рік. Звісно, потрібен сертифікат з англійської мови B2, бо можна буде здати іспит в самому університеті. І вступ буде через онлайн-співбесіду, є супровід, оформлення документів тощо, яке приблизно від 1000 до 1500 євро коштує в Чехії, коли це робить куратор замість вас. Що би хотілося сказати, що ми вже маємо відео на нашому YouTube-каналі, де я розповідаю про економіку і міжнародні відносини, але от міжнародний бізнес і дипломатія як окрема спеціальність, вона частенько викликає великий інтерес у наших майбутніх студентів. Тому хочу показати вам деякі університети і програми. Під цим відео в опису будуть посилання на ці програми університети. Дивіться, актуалізуйте. Ну, по-перше, розглянемо таке навчання в державних університетах. Всі ці посилання будуть на нашому сайті pbsstudy.com. Так от він виглядає. Тут є посилання на деякі наші відео, є блог про певні спеціальності, і блог буде про цю спеціальність. Заходьте, заходьте на наш сайт, він у нас є в опису на YouTube-каналі. Підписуйтесь, бо буде іще багато розповідей про різні спеціальності. Отже, Державний університет. Державний університет, економічний в Празі, один із самих таких відомих, це Вища економічна школа. І ми бачимо з вами бакалавр міжнародних та дипломатичних досліджень, так перекладає нам Google цей сайт. Це трирічна програма, і за цим посиланням ви можете подивитися, що тут викладається, да, які предмети, що ви будете вивчати. Ну, наприклад, да, тут буде Охоплює різні галузі міжнародної політики, економіки, право, порівняльна політологія, дипломатична історія, теорія і практика дипломатії, питання, що стосуються Європейської унії, да, різноманітні факультативні курси, курси на вибір, вже за вашою цікавістю, яким саме розділом міжнародного бізнесу або дипломатії ви цікавитесь. Нагадаю, що все це ви вивчаєте англійською мовою, тому ви можете перейти потім на веб-сайт цієї програми, от є тут таке активне посилання, і подивитися все, що стосується вебінарів, якихось інших таких моментів, да, подивитися саму програму. Програма бакалавра розписана, як проходить співбесіда щодо мотивації, інтерв'ю, що ви хотіли знати, актуальні проблеми міжнародних відносин, є алгоритм, як вступати. І є така цікава така сторіночка, що ви будете вивчати перший семестр, да, тобто видно, що будуть і мікроекономіка, і маркетингова бізнес-політика, і є другий семестр, знову ж таки макроекономіка, бо це економічний університет, бухгалтерський облік, культура міжнародних відносин, дипломатія, дипломатичний протокол. І так от на кожному семестрі ви можете, інформатика, безумовно, міжнародна безпека, можете подивитися все, що ви будете вивчати. І тут прописано оцей цікавий розділ, особливо для батьків, ким ти будеш працювати після такої програми. Да? Тобто зовнішні служби, міжнародні відділи у сфері державного управління. Ну, це, напевне, не зовсім для іноземців, але, в принципі, ви можете і в своїй країні потім працювати в міжнародних відділах. Менеджери в європейських міжнародних політичних, економічних установах і організаціях, громадський сектор, громадські недержавні установи і організації, агенції ООН, яких дуже велика кількість по Європі, міжнародні урядові, неурядові організації, ну і співробітники різноманітних засобів масової інформації. От це саме те, де можна було би взагалі працювати з такою програмою. Ще хочу показати вам одну програму, яка стосується міжнародних досліджень, міжнародні студії та дипломатія. Знову ж таки, це програма, ну, про яку ви можете дізнаватися, на якій ви можете навчатися, і знову ж таки, ви можете навчатися на ній англійською мовою, де спеціалізовані курси міжнародні відносини, культура, теорія, методологія міжнародних відносин, світова економіка, дипломатичний протокол. Все це можна вивчати, дізнаватися, переходити за посиланнями і дивитися уважно, що би можна було тут для себе взяти цікавого. Зверніть увагу, що, в принципі, заявки подаються на такі програми до 30 квітня. Отже, якщо ви хотіли би напряму вступити після школи, то до 30 квітня вже повністю має бути загружений пакет документів. Ну і десь на початку травня ставляться дати вступних онлайн-співбесід на такі факультети, на такі спеціальності, коли би ви в онлайні могли би потім англійською мовою, хорошою, такою гарною англійською мовою переговорити стосовно таких всіх міжнародних проблем. Цікава спеціальність, цікаво готуватися до такої спеціальності. Крім того, да, можна подивитися, от, що існує декілька таких програм. Ну, що стосується цих програм, вони знову ж таки існують і в чеській версії, тобто ви можете навчатися на такій програмі чеською мовою вступити. Ну, і як я вже сказала, да, якщо це чеськомовна програма, то це буде тест з математики, англійської мови і другої іноземної. Ну, і рівень чеської мови B2 і англійської мови доволі високий рівень, майже B1 або з переходом на B2. Але чеською мовою навчання буде безкоштовне, англійською мовою ви будете платити більш ніж там за курсом в кронах, але приблизно 5 тисяч євро. Це те, що стосується навчання на факультеті міжнародних відносин в економічному університеті в Празі. Вуз відомий, вуз такий знаменитий. І дуже гарні відгуки про цей університет. До речі, да, завжди існують якісь рекламні тури, літні, канікулярні тури. Якщо би ви хотіли зрозуміти, чи це саме той навчальний заклад, якому ви хотіли навчатися, слідкуйте за нашими новинами, і можна просто перед тим, як ви обираєте програму, поїхати, подивитися, відвідати університет і зрозуміти, чи саме це те, на чому би ви хотіли навчатися. Міжнародний менеджмент і маркетинг в приватному університеті, це університетський коледж Праги. Він був створений шляхом злиття двох приватних університетів в Празі. Це був університет міжнародних і громадських відносин і університет готельної справи і економіки. І от такий мікс університетів створив таку програму. Навчання тут є чеською мовою, є навчання стаціонарне, є так звана комбінована форма навчання, тобто не стаціонарна. На що би хотілося звернути увагу? Тут вартість навчання від 2600 євро на рік. І як підготуватися до такого навчання? Навчання от на таких програмах.
чеською мовою. Ви можете почати вивчати чеську мову ще в Україні, будучи в 10-11 класі. І далі, якщо ви хотіли би обрати приватний виш, то ви можете піти на підготовче відділення після 11 класу прямо з 1 липня. Підготовче відділення приймає студентів і надає курс чеської мови 320 академічних годин. Це вже буде мова з носіями мови, це мова, яка дозволить вам дуже гарно почуватися в університеті і вже розуміти лекції і не бути відрахованим. Крім того, курс буде тривати до 1 жовтня. 1 жовтня ви просто підете вже навчатися на самі заняття в самому університеті. До того ж, підготовчий курс надає вам гуртожиток, ви можете забронювати місця в приватних резидентських, студентських. І крім того, хочу звернути увагу, що ви зможете почати процедуру нострифікації своїх документів. Що таке нострифікація, є у нас окреме відео, почати цей процес з 1 липня по приїзду в Прагу на таке мовне відділення. А вартість такого мовного курсу, такої адаптації разом з допомогою нострифікації приблизно 2850 євро. А це дозволяє, якби не втрачаючи рік, чеською мовою навчатися у приватному виші, ну, наприклад, на такій програмі, як міжнародний маркетинг та менеджмент. Крім того, хочу нагадати, що от все ж таки зверніть увагу, що будуть предмети з макроекономіки, з мікроекономіки, і чеська середня школа – це все ж таки 13 років, да, там, де і на 2 роки більше математики, і таке інше, тому що українська 11 років. От врахуйте ці нюанси з підготовки для того, щоб мати можливість вивчати такі програми чеською мовою або англійською, да, як міжнародний стратегічний маркетинг, творчість, культурні відмінності, інтегрована маркетингова комунікація, міжнародні ділові переговори, поведінка покупця, да, ну і відповідно, да, ким зможе працювати випускник програми. Знову ж таки, посилання буде, і план навчання, зверніть увагу, да, що є на кожен семестр. Ви можете відкривати кожен семестр і розуміти, які будуть ваші основні предмети, які ви обов'язково будете здавати, це обов'язкові предмети. Предметів по вибору є от профільні факультативні предмети, це окремий список. Ви можете зрозуміти, що ви будете вивчати, наскільки вам це цікаво і наскільки це сформує саме того фахівця, яким би ви хотіли бути. Тому, відповідно до цього, да, можна звернути увагу на те, яка вартість навчання, що ви витрачаєте, який ваш шлях і як ви отримуєте цей досвід і цю спеціальність. Якщо підвести таку рисочку, да, результат. Коли би ви хотіли навчатися на спеціальності міжнародний бізнес і дипломатія або на спеціальності, наприклад, міжнародний менеджмент і маркетинг, Ну, по-перше, оберіть мову, чеська це буде мова чи англійська мова, це різні стратегії підготовки. Якщо це англійська мова, ви маєте мати сертифікат B2 на момент подачі документів, міжнародний сертифікат IELTS або TOEFL. А зверніть увагу, тому що після того, як ви здали іспит, ще там 2 чи 3 місяці, поки до вас цей сертифікат приїде, або там в електронному вигляді ви його отримаєте. Тому правильно розрахуйте свої сили. Зверніть увагу, що документи подаються завчасно, вже до 30 квітня треба буде завершити всі-всі-всі загрузки на програму, і кожен рік треба актуально дивитися цю дату. Це перекладені документи, це довідка з оцінками з вашого випускного класу, да? І паспорт, і резюме, і там ще інші там моменти, які можуть бути на таких програмах. Треба ретельно підготуватися до такої співбесіди англійською мовою в такі програми, тому що ви маєте володіти інформацією про спектр не тільки там, Україна на міжнародній арені, а в тому числі і аспектів чеської політики на міжнародній арені. Це потрібно там читати чеські все ж таки інтернет-сайти, новинні сайти, дивитися, які міжнародні актуальні проблеми висвітлюються в засобах масової інформації Чехії. Тобто підготуватися ретельно, і це не один місяць відстежування цих актуальних подій. А крім того, да, коли ви навчаєтесь англійською мовою, ви розумієте, що ви навчаєтесь платно, хоча ви їдете знову ж таки зразу ж на перший рік навчання і знову ж таки зразу ж в університет. Зверніть увагу на те, що приватні університети не мають гуртожитків, вам запропонують зарезервувати місце в якійсь приватній резиденції або орендувати житло, квартиру, там місце в квартирі тощо, тобто якось самостійно потурбуватися про те, де ви будете мешкати. Про це потрібно подумати заздалегідь. Ви маєте з'ясувати заздалегідь, коли вам прийде запрошення на навчання, тому що у вас буде два моменти. Перше, вам все одно на англомовну програму потрібно буде пройти нострифікацію, підтвердити український атестат, прирівняти його до чеського атестату. Якщо це приватний виш, то це обов'язково загальна нострифікація. Якщо це державний виш, наприклад, Університет економіки в Празі, у них є процедура внутрішньої нострифікації. З'ясуйте оці моменти, щоб у вас склався певний план дій, або запишіться на консультацію. Якщо ви берете супровід до університету, то, безумовно, вам все це покажуть, розкажуть, або ви отримаєте чіткий план дій, що за чим робити, проконсультують, безумовно, і підтримають у цих всіх аспектах, у тому числі в цій складній процедурі нострифікації.
Якщо би ви хотіли на цій спеціальності навчатися на таких спеціальностях чеською мовою, то знову ж таки ви маєте розуміти, що чеська рівня B2, це все ж таки там в 11 класі ви вивчаєте чеську, пару годин, там 4 години на тиждень, а потім ви їдете на підготовче відділення, де вивчаєте математику, чеську мову, там 6-7 годин на день у вас заняття, ви адаптуєтесь, готуєтесь до вступних іспитів, здаєте вступні іспити, а це тест з математики, чеської мови і другої іноземної мови, проходите в університет на цю програму. Ну і, безумовно, плюс державного університету не тільки в тому, що ви чеською навчаєтесь безкоштовно, державні університети і на англомовну, і на чеськомовну програму надають вам гуртожитки. Ви можете скористатися, ну, доволі комфортними гуртожитками економічного університету. І кожен раз ви маєте розуміти, як будується ваша сесія, що таке кредити, що таке основні предмети, що таке предмети за вибором, тому що кредитно-модульна система все ж таки говорить про те, що ступінь бакалавру ви отримуєте тоді, коли ви маєте 180 кредитів. Консультуйтеся, звертайтеся, обирайте для себе більш таку підходящу для вас програму, щоб ви могли зайти в програму спокійно, вчасно підготуватися і чітко розуміти, ким ви будете у результаті, чим ви будете займатися і яка буде далі ваша там кар'єрна драбинка, як ви будете рухатись і що буде для вас можливо. Мене звати Наталя Омельченко, я консультант з освіти за кордоном 13 років. В опису під відео будуть всі посилання на ці програми, буде мій телефон з Telegram, Viber і таке інше. Записуйтесь на безкоштовну консультацію, отримуйте там посилання на наші відео і спробуйте зрозуміти, що саме вам потрібно.